І нам потрібні сильні і рішучі люди. І саме тому я прийняв рішення. Сьогодні попросив уряд, щоб швидко зібрався, вніс мені подання. І підписав указ про призначення головою Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадія Геннадійовича Москаля.
Указ Президента України про призначення Геннадія Москаля головою Закарпатської обласної державної адміністрації. Призначити Москаля Геннадія Геннадійовича головою Закарпатської обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко.
Віддаю найбільш цінне, що маю. І яке є, в тому числі і по Луганській області, де Геннадій Геннадійович проявив себе з найкращого боку, завоювавши величезний авторитет своєю сміливістю, мудрістю, ефективністю, антикорупційністю. Роблю все можливе для того, щоб показати, що і Закарпаття сьогодні для президента це перший пріоритет. І ми ніколи не залишимо закарпатців один на один з бандитами, один на один з корупціонерами. І Геннадій Геннадійович буде посилений дуже потужно. Я впевнений, що дві переваги Геннадія Геннадійовича дають мені тверду не надію, а впевненість в успіх і впевненість в перемозі. Це його повна незалежність. Бо куди не ткни в Закарпатті, кажуть, що цей того, цей того, цей до того клану належить, цей до того. Москаль до кого належить? До президента. От найкраще вам віддаю. А друге, досвід набутий на фронтовій Луганщині, де кожного дня над головою Москаля свистіли кулі. От казалось би, це людина, яка, я не знаю, Геннадій Іванович, може п'ятнадцяте місце роботи змінює, о, бачите, я попав, е, змінює за останні роки. Тепле, спокійне життя в Верховній Раді депутата. Запрошує президент Геннадій Геннадійович, треба їхати в Луганськ. Жодних умов, жодних торгів, так чи ні? Петро Олексійович, коли збиратися? Три години тобі. Година воєнна. Через три години буду в аеропорту. Так само було і цього разу.
Я дуже вдячний за таку державну позицію Геннадія Геннадійовича Москаля. Але хочу розчарувати Геннадія Геннадійовича. Геннадій Геннадійович, не думайте, що в Закарпатті вам буде набагато легше, ніж при фронтовій Луганщині. Тут теж є фронт. І тут теж є фронт за Україну. Фронт з корупцією, фронт боротьби з контрабандою. Тут в горах інколи орієнтуватися значно складніше, ніж в степу на Луганщині. Але я думаю, що ми вам дамо класний джі пі ес. У вас є дуже вірний компас на порядність, на чесність.